Мені так щиро хочеться сказати, я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і любов твою. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба синь. Я дякую, що маю очі і поглядаю у небесну височінь. Я дякую, що я не прокидаюсь від взриву бомби і вибитого скла, за те, що я спокійно просинаюсь, хоч є місця, де все ще йде війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось і крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, там цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької рідні. А хтось лежить, прикутий до постелі, біль сильну переносить кожну мить. Так склалася над ним Господня воля, що вже не може кроку він ступить. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буває, що подяку не можу я сказати, а лиш усе прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю, я маю друзів, маю і сім'ю. Під мирним небом в теплім домі засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю. Тому то хочеться в молитві знову стати, слова хвали сказати, так бажаю я, бажаю лиш тобі подяку я складати за те, що наді мною є рука твоя, за те, що ще з дитинства ти піклуєшся про мене, сім'ю мою, мою родину, друзів бережеш. Хвалу тобі складати буду я щоденно за те, що ти мене в небесний край ведеш. Амінь. Слава Богу.